Вчора Маруся дізналася, що давні греки вгамовували спрагу не водою, а вином, і вирішила це перевірити. Як виявилося, давні греки мали рацію: водою так не нап'єшся. У першу шлюбну ніч наречений був просто в шоці від того, що його молода дружина спочатку стогнала, шалено кричала, билася в конвульсіях, а потім, як ні в чому не бувало, закурила сигарету і сказала: «Молодець, красава, клич наступного». Якось поїхав Петро у відрядження до Америки. Заходить там у будинок розпусти, вибирає собі негритяночку таку гарну і усамітнюється з нею. За 2 години виходить на вулицю із задумливим виглядом, постояв, про щось подумав і раптом смачно як плюне на землю. До нього відразу підійшов поліцейський і виписав штраф у 50 баксів. Після приїзду додому дружина запитує в нього: «Петю, скажи, а ти мене в Америці згадував?» «Так», – відповідає він, – «було раз. І то штраф у 50 баксів заплатив». Найгірший подарунок чоловікові на день народження – це лялька. Ще гірше, якщо тобі вже за 40 і ця лялька надувна.